Він бачить, що я сидить.
Він бачить, що я сидить.
Ну не спригуй, наш.
Та бо гранати позалітали, Глеб.
Перезарядка, Ігор. Ну поможи, да, да ну, блядь, ну меня сейчас убьют.
Перезарядка теж. Перезарядка, чувак.
Ще один. Хорош! Go to the lobby, my friends. Why? Why you so aggressive?
Так, пушки їх не трогай, ти всі залутав. Це все моє. Oh my God.
А, ще одна пушка.
А йди в очко! Блін, Глеб, ну ти там і так всі фіолетові залутав. От муфлонський муфлон, дивись.
тридцять секунд до закриття? Так треба викликати, чи, чи воно ж.
Угу. А, вон вони, бачу.
Так треба казати friendly.
Два типа.
Да, вони. Ні, вони не friendly, Ігор.
Думаєш?
Да, я бачу.
Один кряк.
Ти вже валяшишся?
Ну да, а чо?
Воно приїхало вже?
Воно вже уїхало.
Визивай.
Визивай. Ага, сам визивай. Там тип. По мені стріляє з венатором. Бляха!
Відходь.
А ти далеко?
Рядышком. Де вони сидять?
Та хрін його знає, не бачу. Один лівіше, один правіше за автобусом.
За яким автобусом?
О, тут, куди кинув гранату.
Chill out, chill out, chill out, chill out, guys. Let's be... Let's get out of here together. Guys, guys. Chill out. Let's... I'm friendly. My friend friendly too. Let's go. Let's go together. No, we...
I, I, I don't shoot, I don't shoot.
We wanna shoot. We won't shoot. Friendly, friendly, friendly.
Friendly, friendly.
Let's go. Let's go, let's go. We are friendly. Why? Why?
Блін, оце, оце муфлоніще!
Son of a bitch, burn in the hell! Fuck! Я нокнувся. І ще й ця...
А тут рекетир!
І ще й рекетір. Йоп, блять, я майже заліз до нього.
Ні.
Боже, які тварі. Ну. А ти валя...
О!
ти валяшишся з кимось?
Да, з рекетиром.
Ні, я до тебе доповзу, подожди.
Повзи.
Я ж кажу friendly, він, сука, кидає в мене коктейль Молотова. Ігор, не надо, не кидайся! Ти що, блядь, робиш? Я тобі віддав її, щоб ти сохранив!
А як вжить, Глеб? Йоп твою!
Блять, спрячься десь. Не стрі... Да не кидай в нього.
Він здох? Здох. Ти де?
Сука, дебіл, блядь.
А чого?
Бо ти його заагрив і він мене пі***нув, Ігор!
Бля.
Йоп твою мать, я з тобою в рейди хотіть, це... І ти мене лутаєш, да?
Ну, конечно, я лутаю тебе. Я тобі винесу все, не переживай.
Це пі***а. Я вибачаюсь.
Карма, Глеб. Та, бля, я ж кажу, не агрі його, просто заховайся, я доповзу, піднімеш.
О, боже. Глеб, не переживай, я винесу.
Та тобі пі***а, як з цим з цим іти, тому що подивись, скільки тобі йти на карту. Нажми. Скільки хвилин залишилось?
Сім.
Давай, удачі.
Я взагалі не думав, що він може, ну, якось тобі шкоду якусь завдати.
А ти щось дуже багато не думаєш, треба, я кажу, слухай мене. <laughs> Ладно. Це free loot, це free loot, розслабся, це free loot, не жалко, не жалко, не жалко, чотири пушки сині, фіолетовий лут, не жалко, Глеб, заспокойся, накрафтиш, ти ж всі станки відкрив майже на третій level, все буде хорошо.
Це free loot! Блін,
Ігор, Ігор, Ігор.
Боже, я постійно обходжу цю кнопку повністю. Ліпер, іди нахрен.
Та відкривайся вже швидше, Ігор уже готовий. Ігор уже готовий, він уже тяпнув.
О боже. О боже.
Ага, це епічно. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Іди в очко, робот вонючий. Ігор, виходь, Ігор!
О боже, я вийшов.
Ігор! Yes!
Oh my God.
Боже, оце ти виніс. Оце, оце ти виніс лут.
Блін, ну Глеб, я б хотів вибачитись, але...
Але ти скажеш, пошов ти нахер, Глеб.
Друзі, підтримайте, будь ласка, лайком, це дуже важливо для просування та розвитку каналу. Тепер будуть виходити відео про найкращі моменти зі стріму, ви за це проголосували, я це врахував. Для цих відео я зробив новий плейлист, він називається «Найкраще зі стрімів» і позначаються всі відоси нумерацією через решітку. Тому погнали до перегляду, бажаю вам смачного. Там бачу одного, другого.
І ще зайшли двоє, ще двоє. Це чотири в тебе вже.
Ага, поняв.
І вон, от, ото мене вбили ті. Пол, повзе, повзе, повзе ще.
Угу.
Ползуни визивають.
Пішли нахрен!
Ага. Десь зни... Кричить тобі щось. Справа!
Бачу, бляха.
А.
Ну це було соковитенько все одно. Да-да, дрончики, давайте, хелпуйте, please, please.
А, ти ж можеш визвати і втікти.
Ні. Ах ти ж гніда!
Да. Ні, він не гніда. Він зробив, як я б зробив. Бля, я ящик взяв.
Ти біжиш?
Ні.
Біжить хтось. У нас є типи.
А вони сюди ж не зайдуть, да?
Зайдуть. Хай заходять. Вони намагаються пройти, по-моєму, Глеб. Угу. А, поняв, поняв. Не push.
Ого, вони нас закрили.
Угу.
Кряк.
Закрили двері, не хочуть воювати.
Угу. Ну, лутаємося, що поробить. Get out of here, motherfuckers.
Це... Я бачу його пістолет. Да, він.
Get out or we kill you.
Oh, yes. Ну, вони дивляться через текстуру.
Понятно.
Давай, вигляни, сука. Ви- Не, не підходь, я право дивлюсь.
You feel good?
<laughs>
Do you like it? Maybe you go away? Тут за кутом.
Я чи хиляюсь.
Oh my god.
Нок? Давай, вилітаю і добиваю.
You so косий?
Давай, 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 давай.
Де, де, де ти?
З- Ззаду мене, ззаду мене, ззаду мене, ззаду мене, ззаду мене.
Ой, what's wrong? Ну, ти вбив свого чи ні?
Не знаю.
Oh my god, so sad, so sad, my friend.
Он, він оббігає? Ти двох забрав, да? Ігор.
Я двох забрав, там.
А, ну все.
Wait for me! Oh shit.
А де, дру- а де другий?
Oh shit. Oh shit.
А що там, Ігор? Що там?
Тут турелька, Глеб.
Що там? Тікай, тікай. А де він?
Глеб за дверима мітку дав. А, ось він. Блін, я попереджав.
Знайшов?
Відвалі. А вони сильні, до речі.
А що в нього є? Є деталь, яка мені треба.
Не знаю, не знаю. Ой, ногу підвернув.
Три знайшов, і мені одну віддали. Жесть.
Nice, nice. Так, челіків забабахали, венатор намотив, нормас. Треба, щоб в спину не зайшли.
Help me, каже.
Не дякую. Так, тут трупікс.
Да, вон, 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 типи, типи, типи.
Да-да-да-да-да-да-да. Ти, ти контриш, контриш?
Гранати кидаю. Давай, гранати, гранати, гранати пішли. Я з іншої сторони.
Knock. Глеб, дрон, дрон.
Дрон. Де, блядь, дрон?
Ти даєш.
Ще типи, да, на підході?
Да-да-да. Тут, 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 за кутом, за кутом. Есть.
Нок?
Да.
Ти лутай, лутай. Тут дуже багато трупів, якщо що.
Так, дуже багато лута.
Тут пісець просто.
Ми не вийдемо.
Чш, хто тебе за язик тяне? Це я.
Енвіл.
Мяу.
Я вже внутрі. Жаль, дудки не було, я б щас зіграв би.
Мені здається, що на всіх пушках чим вищий рівень, тим кайфовіше стає.
Ну, да.
Та, звичайно, Лемір, ти що? Особливо, особливо в деяких, таких як Ренегат і Енвіл. Вони прям must have рівень високий. З дробаком другим некомфортно, як з четвертим. В четвертому перезарядка прям кінська, кайфова. А якщо ще й магаз на тринадцять набоїв, пф, імба.
Я ніколи на початку не йду валяшитися. Я, типа, поки все не назбираю, я вообще не рипаюсь. Пістолет мені не хочеш дати, пожалуйста?
Ой, блін.
Побігло.
Тут поруч валяшить.
Мог би вже і рукоятку якусь поставити, блядь. Оцей друг називається. Друг пітул.
Я тобі магазин на нього поставив. Вообще.
О, пиши рукояточку. Спасибо и на этом.
Боже, який петух.
<laughs>
Краще б нічого не виносити. Я думаю, вон турелька.
Опа. А, пташки, пташки. А, це вони.
Всередині стріляють. Да-да-да, Глеб.
Гранаточку можна кинути туди якусь.
Можна. Я закинув.
Нас щось заспотало.
Одного кряк. Глеб, заходь, заходь.
Ні, я гранати кидаю на другий поверх.
Один нок.
Заходжу. Залітаю. Кувирок. Де він?
Отут один.
А де ще?
Отут другий, у мене, у мене. У мене нок! Глеб, він тут. Живий.
Не бачу дим.
Ой, тобі хана. Ось о. Тобі хана.
Та б... Я не бачу за цих ебаних кустів. А, тут ще й подсоси, чувак. І вон ще тип.
Ага. Ну ладно.
He's here, in the corner, in the corner. Here, here, I mark him. Look, look at him. Behind the, behind. He's run away, he's run away. Kill him, kill him, here. Behind the tree, behind the tree. Look around, look around. Yes, yes, my friend, you are the greatest fighter in the world. Yes.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Нормально, нормально я за... Нормально я, да, всіх став? Він казав, що він from Russia.
Бля. А, він from Russia. О боже.
Да. І він сказав, що любить suck dick.
Ні, ну стабілка, в принципі.
Спасибо, Ігор, за пістолети, магазин.
Спасибо, спасибо. У нас з Ігорем бала- баланс.
Будь ласка, Глеб, награвся?
У нас, у нас баланс в сім'ї.
М.
Або, або ми виносимо лут, або ми його зносимо. А, вони біля, біля аірдропа.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, там у когось влюпак. Вони рекетира валять. Ой, в чувак!
А, так хай завалять. А.
В нього ще й підствол. Це дорогий, це тридцять ка коштує. Чуєш? Ось, ось, він тут піді мною.
Де він?
Так, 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 так.
Бачу.
Гот... Готовий? Ось, о, Глеб, треба валити. Ну, готовий?
Да.
Раз, два. Ох, ю! Ніхура.
Нок один.
Nice. Треба іншого забирати, я хилюсь.
Тут рі, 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 цей.
Не стріляй по ньому. Він зараз б'є того типа просто. Все, цей knock. Т- тепер цю хрінь валити треба, Глеб.
За мною летить.
Понятно, що за тобою. Давай по моторам йому стріляй. Грьобаний сніч.
А!
Та за камінь просто спряйся, ну.
Я понимаю. Игорь, а ти можеш по ньому попасть?
Братан.
Разочек? Я нок.
Роблю все, що в моїх силах. Блін, не влучаю, тобто.
Граната є якась?
А ти нокнутий, поняв?
Да, я нечайно. А тобі якраз місію зарахує, якщо ти його вб'єш. О, хорош. От мазіла.
Що, що, що? Та йоп! Є.
Ой, умнічка.
Блін, Глеб, тут дуже заряжені типи.
Ой, біда. Яка ж?
Он повзає. Не повзає. Ну.
Ти злутав, типа?
Ні-ні-ні, я в пошуках. А де? А, все.
Типа типи? В тебе типи?
Ні.
А що ти? Зліва у нас щось збили, отут. Зліва біжать, біжать, осьо.
Ні!
Ігор.
Глеб.
У мене типи.
Поніме.
Попав по одному.
Щас, щас, щас. Блін, щас.
Один тут.
Почекай, почекай.
Ти мене ззаду.
Дець.
І у мене тут.
Перезарядка, ну блядь. Ну я ж перезарядився. Та ні, це подсос. Братан, сиди, сиди, тікай, тікай. А тут, отут тип сидить. І у мене два.
На мені тип.
Тікай, тікай, отут два, отут два на мені.
Я знаю, я бачу, бачу, бачу. Бля.
Nice try, guys. G G. I'm run away, I'm run away, I'm run away.
Куди мені йти?
Дим кидай, тікай.
У мене нема.
Вітаю тебе, Ігор, ще раз з тим, що ти молодець.
Та дуже страшно. Я фіол пушку гранатомет за тридцять тисяч замотив. І Юпітер. Е, Юпітером валити королеву добре. А Юпітер, я не знаю взагалі скільки коштує. Це, мабуть, ну, типа, найтоповіше, це жовта пушка, поняв, Глеб?
І ні разу не сказав, що але втратив кента. Ні разу. Зато пушку залутав.
Шо? Що?
Ні разу не сказав, що дуже жаль, що Глеб не дожив. Я залутав дуже хороший лут. Пушку золоту, фіолетову.
Де? Чувак, як, як тільки я сказав, з чого вони стріляють, я одразу кажу, що треба було це його. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підтримайте, будь ласка, лайком. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Медфайвсу та Крігеру. Друзі, всім величезне дякую.